Ми дуже довго займалися специфічною конфігурацією бомберів. Тобто цей маленький восьмидюймовий F P V-дрон може нести три кілограми корисного навантаження. І зараз його в бойових умовах будуть дотестовувати, і сподіваємося, що ми потім змасштабуємо їх уже в суттєвих кількостях. Хоча це кошти були апарату нашої ради, це п'ятдесят тисяч гривень. Але думаю, що таку конфігурацію вже ми зможемо робити навіть і трошки простіше. Але в цілому хотілося зазначити, що зараз стоять і інші задачі. Зараз уже завершується поставка е- захистів е- РЕБ, вісім автомобільних і шість, е, здається, піхотних на загальну суму з бюджету Паланської сільської ради. Це три і шість мільйона, досить серйозна сума. Так що дякуємо нашим Збройним силам України, нашим Т Р О і нашим платникам податків. Слава Україні!
Героям слава! Що я можу сказати стосовно модернізованих моделей F P V-шок? Вони дійсно являються посилені у вигляді більш підйому навантаження, скоріш всього. Тому що перші моделі, які почали у нас виробляти в Україні, могли нести там припас там, пів кілограма. А в даний час уже завдяки модернізації, там, мабуть, усиленіших двигунів та деяких комплектуючих, дійсно, оця маленька F P V-шка може нести, ну, крепкий припас вагою до трьох кілограмів, яка в рази збільшує майбутній нанесений удар по нашому ворогу. Якось отак. Я вдячний е- і був, і є, і буду на майбутнє за ту допомогу, яку ви нам приносите. Дякую.